Всім привіт! З вами Настя Pozitiv. І сьогодні ми розберемо з вами базові рухи стилю хіп-хоп. І це буде Old School Hip Hop Deluxe Edition. You know. Ми вивчимо три класичні рухи, які використовуються і зараз в різних варіаціях. Це The wop, Criss Cross і Sponge Bob. Тож, ви готові, діти?
Так, так, капітане.
Хто живе в ананасі на дні?
Настя Pozitiv. До речі, якщо ви тільки починаєте свій хоперський зоряний шлях, раджу вам подивитися моє попереднє відео про основу цього стилю. Підказка буде десь ось тут. А ми почнемо з кріс-кросу. З англійської мови criss-cross перекладається як хрест-навхрест. І цим все сказано. Нам потрібно поставити ніжки навхрест після стрибка, а потім повернутися назад. Коли ніжки у нас схрещені, ми трохи присідаємо, тобто качаємо. Можна робити цей рух з різними акцентами. Наприклад, не вниз, а вгору. Тоді качаємо ми на моменті, де ніжки у нас рівно. Плюс можемо вигадати тисячу і одну варіацію на рух criss-cross. Варіація – це доповнення або вдосконалення певного руху. Наприклад, після схрещення ніжок ми повертаємося. Якщо права ніжка попереду, то нас веде вперед праве плече і ми повертаємось. Якщо ліва ніжка, то все навпаки. Що ж, тепер перейдемо до руху, який називається The wop. Цей рух виконується рученятами, але до нього можна додати якийсь рух в ніжках, наприклад, той самий criss-cross. Але до цього ми повернемося трошки пізніше. The wop. Ручки у нас рівні, долоні зібрані в кулачки, і тепер згинаємо ручки в ось таку позицію. Кулачок однієї ручки має бути навпроти ліктя іншої ручки, але вони не торкаються одне одного, бо поважають простір інших. Потім нам потрібно лише перенести цю конструкцію на інший бік через перед. Тобто не так, а ось так. І все повторюється заново. Але якщо ми не робимо додаткового руху в ніжках, то маємо качати і нахиляти корпус у відповідні сторони, тобто вправо і вліво. Можемо зробити і тут варіацію. Наприклад, будемо робити рух в ручках з відставанням, тобто два звичайних, а три і чотири робимо по черзі. один, два, три і чотири. один, два, три і чотири. І останній рух на сьогодні – це Sponge Bob. Виглядає він ось так.
Головна задача – робити його життєрадісно. Ми стоїмо на одній ніжці, а іншу відкриваємо. І нам потрібно зігнути відкриту ніжку і стрибнути в сторону на опорній. Можете уявити, що ця ніжка ніби підтягує вас в цю сторону. Допомогло? Ні? Ну давайте тоді ще раз. Відкрити, зігнути і все. Після цього ніжки у нас змінюються. Зігнута ставиться на підлогу, а опорна відкривається. І ми робимо все в іншу сторону зі стрибком. Важливий моментик. Під час стрибку ваші ніжки мають ніби показувати четвірку. З ніжками розібралися. А що робить корпус? Запитаєте мене ви. А я вам відповім. Корпус у нас може качати з акцентом вгору на моменті, коли ми стрибаємо. А коли змінюємо ніжки, ми ніби трохи присідаємо і знову виростаємо. Ручки. Наші ручки
Нічого не крала.
можуть робити ось таку штучку. Па-бам, па-бам. Ніби ми дуже щасливі кудись прямуємо. Як, наприклад, Спанч Боб на свою улюблену роботу.
Я так не думаю.
Тепер можемо поєднати все це разом, і у нас виходить... Круто, правда? Можемо, до речі, зробити варіацію на цей рух. Тобто два звичайних Спанч Боби, один і два і. А на три і чотири ми змінюємо ніжки. три і чотири. І так, ми вивчили три базові рухи і зробили на них варіації. Але що ще можна взагалі з ними робити? Правильно, поєднувати між собою. Оскільки Criss Cross і SpongeBob – це рухи в основному в ніжках, а The wop – рух, який ми робимо ручками, ми можемо їх поєднати і вийде щось типу такого. Хіп-хоп взагалі, як на мене, це конструктор. Ми можемо розбирати рухи, поєднувати між собою, додавати щось своє і цим самим створювати свій власний рух або варіацію на існуючі. Також ви можете самостійно розібрати ці три рухи і перемішати між собою. Для цього вам потрібно лише подумати, що робить корпус, угу. що роблять ручки і що роблять ніжки. Потім все це розділити, перемішати між собою і поєднати. Наприклад, в ніжках у нас Criss Cross, корпус буде робити в сторону, як в The wop, і ручки ми беремо зі Спанч Бобу. Ну ось і все. Я вас вітаю. Ми вивчили три Три базові рухи, навчилися робити на них варіації, і тепер я хочу вам побажати лише не зупинятися, експериментувати, переміщувати, зміщувати, поєднувати, роз'єднувати і створювати власні рухи і варіації. А також дякую вам за перегляд цього відео, ваші вподобайки та коментарі. Моя мотивація рухатись далі. Усім всього найкращого бажаю і до нових зустрічей!